А ще бувають дні, коли цілу ніч лунає повітряна тривога, обстріли, інколи навіть вибухи бувають. І в таких умовах діти вранці і вчителі так само, які теж люди, які теж не спали, теж виснажені, вони всі приходять у школу і змушені хтось вчити, а хтось вчитися. Коли ви дітей в такі дні запитуєте, як їх стан, що ви найчастіше від них чуєте?
Різний стан, ну, в залежності від того, знову-таки, хто в якому мікрорайоні живе. Це тут починається це обговорення. Плюс у нас є чати з дітьми. У мене є персональні чати з кожним класом, де я викладаю. Я їм там скидаю це і якісь новинки культурні, що почитати, що подивитися. Я розумію, що десь це працює як спам, <laughs> напевно, для дітей, але все одно мені важливо тримати їх у фокусі уваги, що є там нова пісня Жадана, є там нова книжка, і треба почитати.
Меми скидаєте?
Меми скидаю обов'язково. І вони скидають також, це, до речі, важливо. І ми ще в чаті прокомунікуємо, можливо, деякі діти напишуть, що я там запізнюся, або мене не буде і так далі. Коли приходимо на уроки, у нас, якщо перший урок, то у нас стабільно в школі хвилина мовчання і національний гімн. І знову-таки, от потім деякий час діти ще доходять, хтось запізнюється. Я точно не планую на перший урок якусь контрольну роботу, тому що, розумієте, знову-таки зібратися, повторити, налаштуватися, особливо після такої ночі, якщо буде ніч з вибухами. А зараз дуже мало ночей без тривог, на жаль. І, відповідно, ми трішки забираємо часу на те, щоб зібратися з думками, налаштуватися. Ми тримаємо акцент на літературі або на мові, відповідно від того, який предмет у мене є, українська мова чи українська література. Але е, без супер-мега серйозних завдань на оцінку особливо, тому що зранку зводити в стрес, мені здається, всі психологи шкільні і психологи, які в Україні, скажуть, що це не добра тенденція, там у дев'ятій нуль нуль після тривоги тривало затяжної починати відразу контрольну роботу. Тому ми обговоримо ситуацію, обов'язково хто як себе почуває. Якщо е, була у мене така ситуація, що учень каже, я себе почуваю не дуже добре, бо там поруч було зовсім-зовсім поруч, я питаю, чим я можу допомогти? Він каже, нічого, я можна трошки посиджу, або навіть там я напишу там вдома, там, чи все окей, чи не окей, тому що я там пішов, а що там сталося, не знаю. І я дозволяю. Можливо, це злочин, можливо, я не правий, але якщо учень просить зараз, там, що він зв'яжеться з кимось, я розумію, що він не буде там грати зараз в Sims чи в що ще, а він реально там на зв'язку з батьками або з рідними, я його залишаю в спокої. І тут важлива позиція, мені здається, не нашкодити. Тобто, якщо я скажу, а давай я зараз щось зроблю, ні, треба спитати, уточнити, і якщо є запит на якусь допомогу, то, звичайно, що вже там далі діяти за цим запитом.